На сесії Тернопільської райради засудили діяльність церкви Московського патріархату та виступили за дерусифікацію топонімів. За відповідні звернення до вищого керівництва держави проголосували під час засідання 2 серпня. Також депутати засудили вбивство захисників Маріуполя. Це геноцид, військовий злочин, який має нести найсуворішу міру покарання, йдеться у зверненні. Про результати сесії розповідає керівник фракції «За майбутнє» в Тернопільській райраді Ігор Качмарський.
Ми підтримали звернення колег з Тернопільської обласної ради щодо так званого московського патріархату. І те, що це питання треба вирішувати, бо держава якось, ну, усувається, можливо, не хоче створювати точку напруги, але, ну, коли активна війна, ну, не час про такі сентименти думати. Ми чітко показали позицію, ми не сприймаємо московський патріархат, ми закликаємо українців переходити до українських церков, якщо вони себе вважають християнами. Ми пояснили, що для нас є суть цього так званого патріархату, і запропонували варіанти вирішення цих ситуацій. Я вважаю, що це та позиція, яку місцеві ради повинні зараз займати. Було звернення щодо ситуації по полонених азовцях і тому варварському теракту, який вчинили московські військові, вбивши близько півсотні наших полонених. І звернення ініційоване мною і підтримане колегами, яке стосується дерусифікації і декомунізації населених пунктів нашого Тернопільського району. На жаль, ще є подекуди в наших містах і селах вулиці, названі на честь видатних російських там діячів, чи це царська Росія, чи це колишній Радянський Союз, чи це якісь комуністичні часи. Гасло Дмитра Донцова «Геть від Москви», воно як ніколи актуально саме зараз. Ми повинні очистити наш край, я вважаю, повністю від будь-яких російських топонімів, провести дерусифікацію тотально. Ми відзначили людей, які своєю працею наближають перемогу. В першу чергу це наші колеги-депутати, які є в Збройних силах України, боронять Україну, депутати місцевих рад району Тернопільського, які також пішли воювати, захищати нашу батьківщину. І також ми відзначили ряд волонтерів, які надзвичайно великий об'єм роботи проводять.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.